Новий.
Ковбаска. Ну, порівняно з тим, що було вночі, то його легко витягнув.
<laughs> Він так трошки піддається ті ось свіжі.
Ну та як, як який, але не, не важко. Скажем так. На кілограмів вісім. Ну чого ти, герой? Вже на свободі чи ні? А на свободі. Та то тих, з тих нових, що цього року. То вже який Ігор у нас? Третій, четвертий з нових.
Четвертий, здається.
Четвертий вже, правда? Бля, то так мені раз так.
А може третій.
Ні, третій, третій, та з нових.
Можливо, третій. Так.
Так, насадки нема, не скажу вам, на що взяв.
Щоб не подумали, що брешуть.
Все. Має бути конкретика. Який пузатий.
Так, гарний.
Пузанчик. Так. Ігорко, ми його сфоткаємо, зважимо скоренько і відпускаємо. Давай зараз. Секунду.